Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз у нас вже вечір, ну десь 16 години. І нарешті от можна вже на вулиці дихати якимось повітрям нормальним. <laughs> Тому що ну, така спека, просто неймовірна, я вам не можу передати. Мені сьогодні треба було йти у справах. Знаєш, цей, знаєте, розпал, так би мовити. Боже, 12 годин дня. Це просто жах якийсь. Дихати нема чим. На тебе оця давить неможливо оця спека. Прям на голову. <laughs> Я йшла, йшла, думаю, щось такого. Чи випити, чи з'їсти, нічого такого не хочеться. І зайшла я, значить, в АТБ. Зайшла, думаю, треба щось взяти. Походила, подивилася, нічого не хочеться, тому що спека, і ти просто не можеш нічого їсти. Пити, ну там кава, вода холодна, я не люблю воду холодну.
Тому що після холодної води ти ще більше хочеш пити, ти її не напиваєшся, тому краще, як би це дивно не звучало, але краще таку, знаєте, ну, кімнатної температури або злегка теплу. І тобі набагато стає легше, аніж ти нап'єшся холодної води і потім ще будеш пити, пити і не зможеш зупинитися. І я пішла АТБ, охолодилася трішечки і вийшла. І пішла собі далі під кондішеном, зрозуміла? Зараз теж іду в АТБ, зайшла в Аврору, ви бачили, які там новинки, що там цікавого, мені сподобалось ось серед біжутерії. Давно не було ніяких новинок, а зараз вони з'явилися. От. І оці освіжувачі повітря, теж там невеликий об'єм, але гарна ціна і дуже класні аромати, прям дуже. Такого, знаєте, якогось дорогого аромадифузора. Тож, хто буде в Аврорі, обов'язково подивіться. Зараз подивимося, що в АТБ можна купити і що взагалі знайти. От хотіла взяти якогось салатика, нічого немає. Ну, завжди ось тут в таких пакуваннях пластикових. А зараз щось ні акції на авокадо немає, ні салатиків. Ну як це так? Оцей салат я його не дуже. Більш люблю оці суміші салатні. Як це так? Щось незрозуміло. Оце печиво малятко. Дуже смачненьке, бачите, є з ванількою і з морквою. От коли воно на знижці, я його завжди обираю для дитинки. І є ще в невеликому форматі. От погляньте на шоколадку Millennium. 74%, ну непогано. Зараз на знижці майже 68 гривень. Але тут в нас 100 грамів. А якщо взяти Рошен зі зниженим відсотком, так, то тут у нас що? 85 грамів, а ціна майже та ж сама, ну, трішки дешевше, але вже краще взяти. Ну, і за ваги, і за відсотків краще Millennium, вважаю. До речі, друзі, в АТБ дуже багато знижок на морозиво. Ось, наприклад, це така особиста порада, лайфхак, так, від мене. Хто, наприклад, іде там ввечері на прогулянку, ну і захотілося нам чого морозива, так? Ми куди йдемо? Де поближче? Поближче якихось там магазинчики поруч, так? От.
Якісь отакі ларьочки. І там воно втридорого, як то кажуть. А в АТБ, як не зайдеш, боже, тільки б їла і їла. Тільки вам обирати, яке ви хочете за складом <clears throat> чи за смаком. Тож, воно таке, знаєте, ну, класне. От, наприклад, я зараз взяла морозиво, захотіла, дуже захотіла. Хоча, коли була спека, я не захотіла в 12 годин, то що вам розказувала. Ну, ось дивіться, наприклад, ось таке, так, стакан великан від ласунки. Зауважу, що це ласунка, це не розумний вибір, не своя лінія, то там є такі випадки. От, і що? Воно коштує, щоб ви знали, 18 гривень. Ну там, з копійками. Ну, це взагалі супер. Ну, як ви вважаєте? Це клас. Ну, неподалік від мого дому, от буквально дивилася на днях, воно 35-40 гривень. Як вам така націнка? Тому обирайте розумно. От, краще вже зайти в АТБ, купити те саме, але зі знижкою. Ну таке, звичайно, для кожного своє, але для мене ось так, нічого переплачувати. От, засмутилася я, що не було цих салатів. Дуже полюбляю це влітку якогось салатика наїстися так добре, знаєте, велику мисяку, більше <laughs> нічого не потрібно. А салатиків немає. Нічого, треба буде в сільпо сходити чи ще куди, подивимось. Ось, і з вами обов'язково поділюся. І що хотіла сказати, ще взяла лимон. Для чого? Дуже люблю. Ну, в чай, то само собою, але ж зараз чай такий не поп'єш, тільки холодне, так, ну таке собі. От, а просто водичка з лимончиком, а ще туди м'ятки. Льоду для любителів, ну мені так воно заходить. І ти п'єш така, знаєте, освіжаюча, така прохолода всередині, ну просто супер. Тому от хто не пробував, обов'язково спробуйте, але вже таких людей немає. Ну, забувається, просто п'єш воду. А от якщо ти там шматочок лимончика додав дольку, да, то воно вже по-іншому. Я не знаю, як оцю камеру поставити, от дійсно. От дивлюсь різних блогерів, якось вони так знімають, така картинка класна. У мене щось таке, ну, вибачайте, звичайно, косо-криво, що називається. Ну, щось воно, ну, ось так. <laughs> Ось так. Ну, не знаю вже, як кручу, не знаю як. Трішки скупилася, тож незручно йти, то стала з вами розмовляю. Якось так, друзі. Тож, теж порада по спеці, зараз не ходіть. Я не розумію ось цих наших бабульок, дідків стареньких, куди вони йдуть цю спеку. Це просто жесть. І без головних уборів І просто, ну це ж для молодого віку це дуже навантажено, а для похилого то це взагалі ні про що. Тож я не розумію, от як люди ходять. Ой, ще мене дуже напрягає той момент, ну хорошо, знаєте, який, коли ти їдеш зранку кудись, так, на роботу, наприклад, і повно людей похилого віку. От скажіть, куди вони їдуть? От я завжди задавалася питанням, от куди вони їдуть? Вони що, їдуть на ринок, в поліклініку, з кимось на зустріч? Я не знаю. От саме в час пік зранку. Для мене це завжди була, ну, я не знаю, загадка. Що це? І ти от із цих людей ти не можеш просунутися в транспорт. Боже, вже рука <laughs> заболіла. Друзі, добре, буду йти додому. Дякую, що ви були зі мною. Такий зняла сьогодні вам коротенький влог, можна сказати, про що, не про що, не знаю. Просто так захотілося побалакати. І ви мене давненько не бачили. От, ну, я вас взагалі-то не бачу, але я вам бажаю, як завжди, мирних днів та ночей і до зустрічі в наступних влогах та відео. По спеці не ходіть, сидіть вдома, якщо це можливо. Тож, всім па-па. Бувайте. Па-па.